У серці має жити справжнє нездоланне бажання досягти своєї мети, вчить дітей президент Національної федерації Кіокушин-кан Шогакукай Карате України Едуард Єрьоменко. Учні 17-ї школи та школи-інтернату вже декілька років опановують цей вид бойового мистецтва. Більшість сюди привело бажання себе захистити. Для цього юні бійці намагаються тренувати не тільки тіло, а й душу. Тому з цікавістю слухають поради та настанови шихана, який приїхав їх атестувати. Окрім традиційних прийомів, Едуард Єрьоменко виховує в учнів шанобливе ставлення до матері та батька. Це один із принципів функціонування Національної федерації.
Философия карате, она предусматривает, в общем-то, неприменение этого оружия против обычного человека. И когда, в общем, благодарность спортсмена зарождается с детства, тогда понимает уже, что кто его, в общем-то, сюда привел. Конечно же, мама, конечно, папа. И уже годам к 14 он вырастает личностью. И тот возраст, который принято переходным называть, когда он, наоборот, ведет себя вызывающе, не уважая родителей. У нас это наоборот. Он сам ищет, чем помочь тому же папе, маме.
Після 5 годин занять із президентом федерації бойовий дух учнів тільки зміцнів, адже у клятві вони обіцяли прагнути до мудрості і сили, не відаючи інших бажань.
Важко, тому що перший раз, але все одно мені з ним сподобалось займатися. Я з сьогоднішнього заняття побачив, що я можу витримати, і що я більше ще витримаю, якщо треба буде.
20 юних бійців здобули учнівські пояси, атестувався і їхній тренер Анатолій Рябушкін. Він впевнений, зустріч із шиханом допоможе дітям зрозуміти, що завдяки власній силі і витривалості можна стати лідером кіокушин в Україні.
І сподіваюся, що вони в подальшому будуть розвиватися і розвивати себе і цей вид спорту як в Бердичеві, так і в Україні. Зараз наша збірна команди буде участвувати в Кубку України, який буде проходити в Мукачеві. І сподіваюся, що вони займуть там багато призових місць. Також хочу поблагодарити наперед всіх спонсорів, які допоможуть нам поїхати на цей Кубок України. І наша команда готова, я вас завіряю, що дуже готова, сильна. І ми там переможемо.
Поїхати на Кубок України членам Бердичівського клубу допомогла міська організація партії регіонів. Її представник Володимир Левандовський отримав грамоту від Національної федерації за вагомий внесок у справу розвитку і популяризації кіокушинкан карате.